Усім привіт, мої дорогі! Сьогодні нам у редакцію надійшов новий лист. Хочу вам його зараз зачитати, і якщо він вам сподобається, то, будь ласка, залишайте свої вподобання, і якщо вам не важко, підписуйтесь на нашу сторіночку. Марта завжди вважала свого сусіда, дядька Миколу, трохи дивним. В дитинстві вона його старалася уникати, хоча чому – і сама не знала. Може, за його пронизливий погляд, яким він інколи обдаровував дівчинку. Вона намагалася обходити його стороною, але склалося так, що вона почала з ним спілкуватися, а потім вони й потоваришували. А діло було так. Марта бігла зі школи і, пробігаючи повз смітник, раптом почула тонкий писк. Вона зазирнула всередину і побачила худеньке кошеня, яке сиділо серед сміття і жалібно кликало на допомогу. Дівчинка витягнула його і одразу ж спантеличилася, куди ж його подіти. Мама не переносить у них у домі, ніколи ніяких тварин не було. Що ж робити? Що замислилась? Кошеня не знаєш, до кого прилаштувати? Раптом почула Марта. Це був дядько Микола, який тут же додав. Якщо допоможеш його відмити, візьмеш активну участь у його вихованні, тоді я залишу його у себе. І вона вперше побачила, як дядько Микола добродушно посміхається, і він виявився зовсім не страшним, навпаки, дуже доброю людиною. І Марта з радістю погодилася. Вони пішли до нього додому. Дядько Микола жив зі своєю старенькою мамою Ганною Володимирівною, колишньою вчителькою математики, а ось сім'ї в нього чомусь не було. І Марта так і не дізналася за всі роки їхньої незвичайної дружби, чому він один. Мабуть, велика чи неприємна була таємниця його самотності. Марта відмила замурзаного знайду, і він із темної і брудної грудочки перетворився на білого з сірими цятками красеня. Вони його з дядьком Миколою нагодували, показали його місце в кутку туалету, де поставили поки що стару залізну миску із піском. І він, розумник, одразу зрозумів, де і що. Ганна Володимирівна зраділа кошеняті, яке згодом дуже її полюбило і не залишало господиню навіть вночі. А коли вона одного разу заслабла, то воно цілими днями лежало біля неї, допомагаючи їй одужати. Марта спочатку щодня старалася відвідати котика, поміняти горщик, приносила йому щось смачненьке. І от якось Марта прийшла провідати своє кошеня.
Привіт, Мартусю. Дядько Микола зустрів її на порозі із посмішкою. Він глянув на дівчинку і раптом взявся двома руками за голову. Ходімо швидко, твоїй мамі недобре, ні з того, ні з сього, сказав він. Та з нею все гаразд, дядько Миколо. Я коли йшла, то вона картоплю на вареники варила. Ходімо, кажу, поквапся. Микола був налаштований рішуче. Через пару хвилин вони вже стояли біля дверей квартири Марти. Марта кілька разів подзвонила в дверний дзвінок, а потім постукала. Двері ніхто не відчиняв. Марта захвилювалася не на жарт. Вона підбігла до поштової скриньки і з-під низу дістала запасний ключ. Марта відчинила двері і застигла, прикривши рот рукою. Її мама лежала на кухні. Швидка приїхала швидко, мамі допомогли, але лікар сказав, що їй обов'язково тепер треба прийти в лікарню. З тиском не жартують. Мама, звичайно, нікуди не пішла, і надалі це призвело до того, що вона дуже заслабла. Це був перший випадок, коли дядько Микола проявив свій дар передбачення. Марта запитала, звідки він дізнався про маму. Та просто ніби дзвіночок у голові задзвонив і сказав мамі Марти недобре, от і все. Який дзвіночок? Його ще шостим чуттям називають. Вдруге його шосте чуття проявилося десь через 2 роки. Марта тоді закінчувала 9 клас і все думала, йти їй в 11-й чи подати документи до коледжу. Дівчинка прийшла до них у гості дізнатися про здоров'я Ганни Володимирівни. Вона останнім часом погано почувалася, та й улюбленця провідати. Дядько Микола якраз прийшов із нічної зміни, сказав, що прийме душ і вони будуть пити чай зі свіжим полуничним варенням, яким його пригостили. Коли вже всі сиділи за столом, поруч кіт, як раптом він знову взявся за голову, а потім глянув на Марту і сказав: «Тобі не варто йти в 11 клас, ти не зможеш потягнути інститут, а ось закінчиш коледж і в тебе все в житті піде так, як треба, і робота хороша, і долю там свою зустрінеш. Вже повір мені, дівчинко, я не помиляюся». Дякую, дякую, дядьку Миколо, я сама відчуваю, що мені на інститут знань не вистачить. Отже, вирішено, вступаю до коледжу. А інститут Марта не потягнула б не через погані знання, а через матеріальні труднощі, які з'явилися в неї, коли вона навчалася на останньому курсі коледжу. Мама дотягла зі своїм тиском, і в один із днів, коли вона сильно перенервувала, вона злягла.
Дівчині довелося шукати підробіток, щоб було за що жити, і мамі на лікування. Надалі життя в неї складалося дуже сумно. Марта закінчила коледж і через кілька днів після випускного не стало мами. З поминками допомагав дядько Микола, досвід у нього був вже давно, він півроку тому теж поховав стареньку маму Ганну Володимирівну. І вони залишилися обоє самотні. Хоч у нього й був кіт, який спочатку дуже тужив за хазяйкою, шосте чуття Миколу не підвело. Марта справді влаштувалась у хорошу фірму з гідною зарплатою, там же вона познайомилася з хлопцем, тезкою дядька Миколи. Коли вона їх знайомила, то чоловік показав їй палець, мовляв, чудовий вибір. А через 3 місяці він врятував хлопця, почувши свій дзвіночок у голові. Він прибіг до Марти і крикнув з порога: «Швидко дзвони Миколі, нехай він у це таксі не сідає». Марта почала дзвонити, але він був недоступний. Тоді вона зателефонувала його мамі і виявилося, що він якраз вийшов із дому. Мама крикнула йому із балкона, щоб він не сідав у ту машину. Микола здивувався, що це з його мамою. Ніколи такого з нею не було, а він хотів відмахнутися від тієї чудосії. І тут мама крикнула: «То Марта попросила, вона до тебе не додзвонилася». Він дуже здивувався і відпустив машину. Дістав телефон. Розрядився. Ось у чому справа. І тут він почув гуркіт, вереск гальм на проспекті. Микола побіг туди і побачив, що його таксі якимось чином опинилося на трамвайних коліях і лежало догори дригом. Хлопець уявив, що було б, якби він був у машині. Отак дядько Микола врятував тезку. А потім до нього з Німеччини приїхав молодший брат, який ще на поминках мами кликав його до себе жити. Він відмовлявся, але зараз вмовив. І все-таки відвіз дядька Миколу з собою. Але перед цим він погуляв на весіллі своєї майже дочки Марти. Дядько Микола віддав її за дружину із спокійною душею, бо знав своїм шостим чуттям, що дівчинка буде щасливою. А кіт залишився жити з молодими. Любі друзі, а чи вірите ви у шосте чуття?